Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше восьми років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїхати до Португалії, зайдіть на мій сайт WithPortugal крапка com, там вже більше чотирьохсот корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії, тобто насправді корисно. А в сьогоднішньому відео поговоримо про дешеву нерухомість в Португалії і де її можна купити. Я вирішив підготувати цей матеріал після того, як прочитав статтю про муніципалітети в Португалії з найдешевшим житлом, в якій автор стверджує, що є місця, де можна купити нерухомість за чотириста двадцять — чотириста тридцять євро за квадратний метр. Звучить обіцяюче. Квартира на сто квадратних метрів за сорок дві тисячі євро. Отже, я пішов на ідеаліста і подивився, що можна купити по ціні до шістдесяти тисяч євро. Я дивлюсь по всій Португалії, максимальна вартість шістдесят тисяч євро. І дивлюсь за останній місяць, ну, щоб не дивитись нерелевантні. Так, Т нуль. Таймшеринг. Ну, тобто ти купуєш і можеш приїжджати, е, в якісь неділі. Тут не будемо заходити навіть. За тридцять п'ять тисяч євро є Т два сто сімнадцять квадратних метрів. Давайте подивимося, що це таке. Перше, де воно знаходиться? Гувея. Я навіть не знаю, де це. Не був там. Так, де це воно знаходиться? Зараз подивимося. Ага, зрозуміло. Біля гори Серра да Ештрела, найвищої континентальної точки Португалії. Ну, ось така от штука за, за тридцять п'ять тисяч євро. Так, давайте подивимося, що ще. Ось за шістдесят тисяч євро є. Дві спальні, тридцять квадратних метрів. Як це так може бути? От такий от вигляд це має шістдесят тисяч євро. Вигляд непрезентабельний. Давайте подивимось, де це. Коротше, це біля самої Евори. Ну, непогане містечко. До речі, там виросли ціни на нерухомість за минулий рік на тридцять сім відсотків. Ось Т три. Три спальні, окрема хатинка. Давайте подивимося. двісті сорок метрів квадратних, шістдесят тисяч євро. Так, є трошечки землі. Ну, типу, якщо подобається працювати на землі і працювати руками, то це може бути гарним варіантом. Давайте подивимось, де це знаходиться територіально. Біля Томару. Окей, ну, типу, центральна Португалія. М, непогано, <laughs> скажімо так. Є ось за двадцять три тисячі. Давайте подивимось, що це. Так. Окупадо. Вона кимось зайнята.
Е, я не знаю, що це означає. Типу, можна купити тільки тридцять три відсотки від, е, е, від цієї, від цієї нерухомості. Да, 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 да. За двадцять три тисячі ви купуєте одну третю нерухомості. Ну, коротше, будуть співвласники. Думаю, що вам таке не цікаво. Давайте ось за тридцять сім. Була п'ятдесят два, стало тридцять сім. Що це таке? Санта-Марія. А, це, це навіть Сінтра біля Лісабону. А, це п'ятдесят відсотків житла. Тобто ти купуєш за тридцять сім тисяч євро п'ятдесят відсотків житла. сорок п'ять пропозицій за останній місяць вартістю до шістдесяти тисяч євро. Тобто варіанти є. Зрозуміло, що коли ми говоримо Португалія, то в голові виникають картинки океану, комфортного клімату, трамвайчиків Лісабону і паштел де ната. Насправді Португалія дуже неоднорідна. Там, де є дешева нерухомість, до океану треба буде їхати годину, а може дві. Що таке дві години, скажете ви? Дійсно, дві години – це нічого. Але якщо до океану сто кілометрів, то часто туди ви їздити не будете. А отже, картинки про океан відпадають. Якщо говорити про комфортний клімат, то на відстані п'ятдесяти-ста кілометрів від океану він буде не суперкомфортним. Наприклад, зимою температура вночі буде менше нуля, а влітку може сягати вище сорока градусів. Враховуючи низький рівень теплоізоляції португальської нерухомості, всі ці перепади температур ви будете відчувати в себе в квартирі чи будинку. Отже, про приємний клімат можна теж забути. Ну і наостанок, звідти, де дешева нерухомість вартістю до шістдесяти тисяч євро, до лісабонських трамвайчиків треба їхати декілька годин. Треба розуміти, що дешеве житло є, але воно знаходиться не в тій Португалії, яку ви бачите в Інстаграмі і Ютубі. Хорошим прикладом дешевого житла може бути будинок Оксани і Річарда, який їм обійшовся приблизно в шістдесят тисяч євро. Ми його показували в одному із відео. Якщо не дивилися, подивіться посилання в описі. Повертаючись до статті про нерухомість по чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят євро за квадратний метр. Давайте розберемося, що це за муніципалітети, де можна знайти таке житло. Згідно даних сайту Ідеалішта, найдешевший муніципалітет в Португалії – це містечко Ніза біля Порту-Алегре. Отже, давайте подивимось, що взагалі продається в містечку Ніза зараз. Дивимось за останній місяць, ну, щоб не дивитись нерелевантні е, пропозиції. Всього є вісім пропозицій за сорок п'ять тисяч, шістдесят три тисячі, триста п'ятдесят тисяч, сто десять, шістдесят сім, вісім, сто сімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять. Ну от давайте за сто сімдесят п'ять. В іншому відео ми показували, що квартира Фігейра да Фош коштує приблизно так само. Що можна купити за ці гроші в містечку Ніза, наприклад, чотириста сорок вісім метрів квадратних, чотири спальні, два поверхи.
Ну, от такий от будинок. Видно, що в ньому вже якийсь час ніхто не живе. Треба інвестувати в ремонт, треба, е, напевно, багато що міняти, але, але в цілому, слухайте, така фазенда величезна. Що тут є у нас по сорок п'ять тисяч? сорок п'ять тисяч, в принципі, як квартира в передмісті Києва. От така от хатинка, сорок п'ять тисяч, сто шістдесят дев'ять квадратних метрів, три спальні. Ну, таке от е- стареньке житло португальське, сільське. Жити я там би не хотів, але в принципі жити можна. Ось за шістдесят три тисячі, двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних, чотири спальні. Ну, видно, що в цих місцях ніхто не живе. Тобто треба там все е, відновлювати, треба ремонтувати. Отже, є варіанти. Якщо купити за сорок п'ять чи за шістдесят п'ять тисяч собі таку хатинку, вкласти туди ще десять-п'ятнадцять тисяч євро для ремонту, то в принципі можна жити. Що таке Ніза? Ніза – це містечко на кордоні з Іспанією. До Лісабону двісті кілометрів. Зараз там проживає приблизно три тисячі чоловік. На жаль, кількість населення постійно зменшується і, що ще дуже важливо, старіє. Згідно Вікіпедії, сорок відсотків тутешнього населення в віці від шістдесяти чотирьох років. Думаю, що місцеві в основному працюють в сфері адміністрування і обслуговування. Типу, хтось в кафе працює, хтось в банку, хтось в міському управлінні. Є трохи сільського господарства, трохи туризму, ну, всього потрішки. Скоріш за все, якщо ви приїдете сюди жити, то вам треба буде самостійно щось створювати або працювати віддалено. Якщо подивитись на сайт муніципалітету, то він виглядає живим. Видно, що адміністрація займається своєю роботою. Тут парковку відкрили, тут уроки музики провели, а тут поремонтували калсаду. Порівняно з Лісабоном чи Порту, це містечко виглядає депресивно. Але воно живе, живе своїм життям, яке може стати і вашим життям, де ви знайдете гармонію і спокій. Ще одним муніципалітетом в рейтингу Ідеаліста, де можна купити житло по чотириста тридцять євро за квадратний метр, це Пенамакор біля Каштелу Бранку. Давайте подивимося, які оголошення є в цьому містечку прямо зараз. Як завжди, дивимося за останній місяць, тільки щоб не дивитися нерелевантні пропозиції. За останній місяць в містечку чи в селищі Пенамакор опублікували три пропозиції. вісімдесят шість тисяч, двадцять дві тисячі, сто сорок п'ять тисяч. Давайте подивимось за вісімдесят шість тисяч.
Так, каза, така хатинка собі. На першому поверсі всього триста квадратних метрів, Т п'ять, п'ять спалень і гараж. Зрозуміло, що тут ніхто не живе вже якийсь час і це все треба ремонтувати. Але вісімдесят шість тисяч євро. Давайте подивимося, що за сто сорок п'ять продають. Т два Фігейра да Фош. чотириста двадцять п'ять метрів квадратних всього. М, Пишуть, що треба трошечки покращити. Ну, тут треба трошечки інвестувати в те, щоб це перебудувати все. Ну, але купа нерухомості, чотириста двадцять п'ять метрів квадратних. Можна зробити, напевно, маленький готельчик. Всього три пропозиції, напевно, не можна об'єктивно зробити висновок на рахунок, е, ринку нерухомості в цьому місті. Але зрозуміло, що якщо, наприклад, Фігейра да Фош Т два коштує сто сорок п'ять тисяч, а тут Т чотири чотириста двадцять п'ять квадратних метрів коштує ті ж самі гроші, то, ну, є над чим подумати. Пенамакор – маленьке селище також на кордоні з Іспанією. До Лісабону двісті сімдесят шість кілометрів. Зараз там проживає приблизно півтори тисячі чоловік. Так само, як і в Ніза, кількість населення зменшується. І так само майже половину населення люди похилого віку. Колись такі поселення, як Ніза і Пенамакор, виконували дуже важливу роль. В них будувались фортеці для захисту кордонів Португалії від потенційних загарбників з Іспанії. Португалія і Іспанія вже давно не мають суттєвих претензій щодо кордонів, а тому роль таких поселень зменшується. Треба шукати нові економічні стимули для розвитку життя тут. Наразі в Пенамакор і сусідніх селищах формується потужне ком'юніті експатів, особливо з Британії. Згідно даних на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тут проживає приблизно п'ятсот іноземців, а це більше десяти відсотків всього населення в цьому регіоні. Думаю, що сюди їдуть через відносно низьку вартість життя. Хтось на пенсію переїжджає, хтось онлайн заробляє, а хтось здає своє житло десь в Британії і на ці гроші живе в Пенамакор. Знову ж таки, якщо подивитись на сайт муніципалітету, то не скажеш, що це місце, де живуть одні пенсіонери. Тут своє життя. Перед Різдвом проходить святкування з величезним вогнищем, яке показують по національному Т В. З новин бачу, що до команди пожежників долучилися ще п'ять чоловік. А ось діти з музичної школи щось організовують. Подивіться, регулярно щось проходить. Серед основних сфер економіки сільське господарство. Тут ростуть оливкові дерева, вирощують овець. Поряд багато лісів, тому розвивають промисловість, пов'язану з використанням деревини. Можна окремо виділити харчову промисловість. Виготовляють оливкову олію, роблять сири і ковбаси. Третє місце в рейтингу найдешевшого житла – селище Гойш, недалеко від Коїмбри. Давайте подивимося, які пропозиції по нерухомості тут є сьогодні. Селище Гойш. Одразу за останній місяць.
А, тільки три пропозиції, так само, як і в Пенамакор. Ну, за мільйон двісті п'ятдесят тисяч дивитись не будемо. З нас ніхто її купувати не буде. Подивимось за п'ятдесят п'ять тисяч. Що тут є? сто сорок метрів квадратних, дві спальні, ну, от, от така штука. п'ятдесят п'ять тисяч і там якусь кількість тисяч треба вкласти в те, щоб тут можна було жити. Давайте подивимось за тридцять шість тисяч. От вона коштувала сорок, зменшили на десять відсотків. Ага, без фотографій. Три спальні і, і таке інше. п'ятдесят шість квадратних метрів, тридцять шість. Ну, скоріш за все, треба перебудовувати. Ну, ладно, давайте подивимося за мільйон двісті п'ятдесят. От якби в мене був мільйон двісті п'ятдесят, щоб купити е, кінту в селищі Гойш, от, можливо, я б розглядав цю пропозицію. Історична штука, тисяча вісімсот дев'яносто вісім метрів квадратних всього. Мільйон двісті п'ятдесят. І тут ще треба, не знаю, напевно, п'ятсот тисяч вкласти, щоб тут жити. Ну, відповідно до того рівня, який тут є. Ну, взагалі, зрозуміло, що це історична будівля і тут треба робити якийсь готель історичний. Скоріш за все, мають бути якісь програми допомоги від держави для реновації таких ось місць. Мільйон двісті п'ятдесят, я просто до цих пір в шоці. Ну, типу, мільйон двісті п'ятдесят небагато порівняно, наприклад, з квартирою в Кашкайші. Ну, це буде Т два в Кашкайші. Але мільйон двісті п'ятдесят в одному із найдешевших регіонів Португалії за кінту, в яку треба вкласти ще півмільйона, напевно, трошки забагато. Так само, як і в Пенамакор і в Ніза, дуже мало пропозицій для того, щоб зробити якийсь об'єктивний аналіз. Будемо вірити авторам статті на Ідеалішта про те, що оцей регіон займає третє місце по найменшій вартості житла в Португалії. Гойш – це маленьке селище, адміністративний центр муніципалітету, в якому проживають близько чотирьох тисяч чоловік. В самому Гойш живуть приблизно дві тисячі чоловік. До Лісабону двісті тридцять кілометрів. Так само кількість населення зменшується, тому і житло дешевше, ніж в інших регіонах. Гойш знаходиться в долині між горами в лісистій місцевості на березі річки. Географічне положення ізолює селище, що впливає на економічний розвиток місцини. Раніше тут функціонували декілька фабрик, але зараз все це закрито через нерентабельність. З однієї сторони це мінус, з іншої цей регіон приваблює своїм туристичним потенціалом. Тут є сланцеві поселення, відомі португальські Алдеяш де Шішто, унікальна архітектурна спадщина, річка, гори, ліс, архітектура, традиційні вироби місцевих майстрів – все це може стати хорошим фундаментом для розвитку свого туристичного бізнесу. Звісно, що, скоріш за все, роботу тут знайти буде непросто.
Тому їхати сюди краще з доходом онлайн. Знаєте, ось я розповідаю про ці місця і згадується селище Куба в Алентежу, де ми записували відео літом з Євгенією, яка працювала там на виноробні. Якщо не дивилися, подивіться. Женя приїхала в Кубу з Києва і ділиться своїми враженнями від життя в місті, яке дуже схоже на ті, що я сьогодні описував. Правда, вона була вимушена їхати сюди через вторгнення російських військ і сприймала все через призму цих жахливих подій. Але все ж таки ви зможете подивитись, як виглядає життя в маленькому селищі в центрі Португалії. Надіюсь, це відео було корисним і цікавим. Ставте лайк, пишіть коментарі, це все нам дуже треба.